Екуменічної хресної дороги за військовополонених, їхні сім'ї та за повернення миру в Україну напередодні Великодніх свят.
Пані Наталі, чому важливо проводити такі заходи, що вони ознаменують і чому це
Війна в Україні більше десяти років.
важливо?
Три останні роки – це страшенний біль, це тисячі втрат, це тисячі доль, які просто розірвані навпіл. Да? І головна наша тема – це полонені. Бо ті тортури, які на сьогоднішній день зазнають хлопці і дівчата, що знаходяться в полоні, це те, що не можна передати словами. А давайте замислимося, що за кожним полоненим стоїть мама, тато, дружина, дитина, сестра, брат. І в цей період відчай, який накриває всіх, він має мати проблиск цієї надії. Саме тому ця хресна дорога, коли всі церкви об'єдналися, коли об'єдналися звільнені з полону військовослужбовці, громадські діячі, дипломати, вона дає можливість кожному зрозуміти, що ми йдемо цей складний шлях не самі. Поруч з нами завжди є ті рідні, які нам протягнуть руку, або ті знайомі, які підтримують на цьому шляху. І ці страждання, які пережив Ісус Христос, ці страждання переживають наші полонені, їхні сім'ї, але разом з тим, в кінці цієї дороги завжди є надія на Воскресіння. Цей захід буде змонтований в такий невеликий фільм. Фільм, який розкаже всьому світу про те, якою хресною дорогою йде Україна, який покаже обличчя матерів, дітей, дружин, військових, захисників і нас. І я сподіваюся, що світ зробить все можливе, аби тортури зупинилися, а рідні повернулися додому. Тому дякую і вам, що ви були з нами і в спільній молитві, і в цій ході. Я сподіваюся, що ця добра справа, вона, знаєте, вона не залишить байдужим. І навіть ми знаємо, що до неї доєднувалися ті, які сьогодні не були тут з нами. Відстань не має значення. Має значення тільки щирість молитви, яка йде від серця. І це головне.